Мої вітання, шановне товариство, на зв'язку, як завжди, Сіверянин. І сьогодні будемо копати де попало, коротше. <laughs> Ішов я взагалі по київській культурі покопати, тут недалечко вже поселення, але бачу, була хатина в селі, хатини нема, двор ще лишилось. Думаю, похожу по двору і по городах. Можливо, щось буде. Так що дивіться, все буду показувати. Мені успіхів, а вам приємного перегляду. Походив там між деревами, поки нічого цікавого нема. Зараз буду підходити ближче до хатини, можливо, там щось буде. Ну, не знаю, поки що одні кришечки від горілки. І дуже багато кришечок. Певно, любили тут ету, ету справу. Так, зараз покажу погріб. Тут навіть був. Ну, а як без погреба? Це, походу... А, а це ось... Це ось раніше хатина була. Я її навіть... Ні, пам'ятаю, коли вона була. Але давно її вже немає. Розібрали повністю. І там ще одна хатина в цій стороні. А тут ось погріб. Ну, в погріб я не полізу. Нічого мені там робити. А тут тільки, представте, колись жили ще люди. Колись. Років двадцять, ні, двадцять років назад не було. Більше навіть. Опа. То що у нас таке? У. Ось ще. Це піч була, от цей такий пагорб. І далі пішло. Сміття. Таке. Ну, зараз будемо пробувати тут. Можливо, щось і буде цікаво. Ну, сподівання на якісь радянські монетки. Е, можливо, ранні радянські монетки.
Трохи перебрався, коротше, сюди на город. Біля будинків, а там одні кришки, що від горілки, що від банок, що від консерви. Ну, дуже багато сміття. І є в мене вже знахідочка. Так, я навіть не, не дивився, можливо, це і ходячка. Ні, не ходячка, це в нас двадцять копійочок п'ятдесят п'ятого року. О, і я її коцнув. Ну, якби то був мідяк, і я його коцнув, звичайно, я б розстроївся. Зараз ще тут по городах похожу і перейду от туди далі. Там ще є покинуті хатинки, то біля хатинок похожу і також на присадибних діляночках. І сподіваюсь, щось цікаве накопаю. Так що продовжуємо, а від вас палець догори. Отак от, бачите? Так. До речі, в мене тут чергове золото партії намалювали. Десь тут ось. Опа. Єсть. Контакт. Це у нас три копійочки тридцять першого року. Але гарно вони блистять. Мають чудовий вигляд з землі. Ну, не завжди. А не ціниться ніяк. Так, а в нас ще тут одна покинута хатинка. Ось тут такий городик. Походимо тут біля хатинки по городу. І далі буду йти ще на одну закинуту хатинку. Хороший сигнальчик був. Не знаю, що там ще, але виглядає дуже обнадійливо. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А я вже думав, якась срібна монетка. А це в нас значок книголюбу. Общество книголюбов. О, ну нарешті в мене є мідячок. Схоже, одна копієчка. Доволі таки хороший стан. Це не поле. Тут монетки зберігаються краще. Це у нас одна копієчка, тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий рік. Імператор Микола Другий піде зачот. Чергова знахідка тут біля хатинки. Е, чесно, навіть не хотілося її показувати. Фукака.
Ось лежить ця хрінь, це в нас значок е, юбілейний на честь трьохсотріччя об'єднання Росії і України, так званого об'єднання, де нашого гетьмана обманули. Ну, ще тоді треба було розуміти і робити висновки, що домовлятися з Росією і мирно жити з ними неможливо. Ну, піде, кинем в хабарницю, хай буде. Так. Ось такі сьогодні в мене знахідки. Ходив я по городах, по біля кинутих хатинок. Два значка у нас є. Можливо, кого цікавить, то пишіть. І три монетки. Дві з них радянські, одна імперська. Такий от результатик.